Всім привіт, дорогі! Хочу з вами поділитися откровенням по ролику, що Воскресіння мертвих і суд вічний – це істина. І це станеться, і нам до цього треба готуватися. Як нам до цього готуватись? Треба молитися, треба читати Слово Боже, Біблію, треба каятись і треба виконувати волю Божу на своє життя. І в цьому може допомогти тільки істинна церква, тому підписуйтесь на канал Салтаненко і долучайтесь до сім'ї Божої. І знаєте, у всіх нас буває трагедія, що рідні вмирають, друзі, знайомі. Но якщо ми будемо себе жаліти і, можна сказати, нічого не робити, то ми їм ніяк не поможемо. Бог обіцяв, що ми зустрінемось. І якщо людина жила по Слову Божому і попала в рай, а ми себе жаліємо, то ми підемо в пекло. Тому нам треба проповідувати, нам треба насаджати волю Божу на цей світ <laughs> і перемагати його. Амінь.